У Коломиї відкрили молодіжний простір. Знаходиться він на вулиці Театральній у приміщенні публічної бібліотеки. Тепер молоді люди громади мають місце для спільного зібрання, коворкінгу та проведення різноманітних заходів. Це стало можливим завдяки програмі USAID «Мріємо та діємо». Такий молодіжний простір мали відкрити у Коломиї ще до повномасштабного вторгнення. Та війна внесла свої корективи. Хоч історія його довга та зі щасливим закінченням. Завдяки фінансовій допомозі американців молодь тепер має де збиратися і якісно проводити дозвілля.
Відкриваємо простір завдяки фінансуванню IREX, гроші USAID, це платники, американський народ скинулись нам, можна сказати, грошима, і ми маємо такий оновлений класний простір. Цей проєкт в рамках програми «Мріємо та діємо», він започаткований по всій Україні. Ми попали в другу хвилю цього проєкту і, на жаль, через повномасштабне вторгнення дуже довго відтягувався початок цього проєкту. Ми дізналися про виграш саме перед початком повномасштабного. І десь перший рік діяльність була більше навчальна для нашої команди. Далі ми тільки могли розпочати вже таку більш активну діяльність.
Довкола ідеї створення молодіжного простору у Коломиї свого часу долучилось багато людей. Серед них і громадський активіст Михайло Данищук.
В Коломиї не було молодіжного простору з 2006 чи 2007 приблизно року, тобто майже 20 років в коломийської молоді не було окремого якогось офіційного простору, де б вони могли збиратися, проводити свій час і організовувати якісь свої події. Ми зібралися разом з однодумцями, це було десь приблизно 8-10 різних людей, 5-6 організацій. Ще в 2019 році з ідеєю відкриття молодіжного центру. Багато хто з того часу і змінив рід діяльності, і, можливо, навіть перестав називати себе молоддю, <laughs> бо пройшло досить багато часу. Багато хто служить зараз і захищає Україну на передових позиціях в лавах Збройних сил України. Дехто залишився в команді, і я дуже щасливий, що наша діяльність вона не була немарною, і сьогодні в нас такий урочистий день, і молодь зможе проводити тут свій час.
Молодіжний простір – це місце, де молодь може розвиватися, навчатись та взаємодіяти з однодумцями, розповідає керівниця Ірина Карашівська. До слова, свій шлях тут Ірина розпочала як волонтерка.
Почала брати активну участь в розробці програмної активності, власне, ось цієї великої річної програми, яку проводить центр зараз, простір, і яку він буде проводити ще Трошки менше року, а далі у нас іде планування, розробка сталості, пошук нових грантових коштів, можливо, співпраця з якимись всеукраїнськими проектами, місцевою владою.
Адміністратор молодіжного простору Максим каже, хлопці та дівчата з нетерпінням чекали відкриття, адже тут все створено для них і під їхні потреби.
Тут людей об'єднує саме воля. Тобто свобода їхнього вибору, те, що вони можуть робити те, що вони хочуть, так, як вони хочуть. Ну, звісно, в рамках дозволеного, оскільки права однієї людини закінчуються там, де починаються права іншої людини. Це важливо. Але допоки вони не переходять прав інших людей, вони є вільні у своєму виборі бути такими, якими вони хочуть, займатися тим, чим вони хочуть. Ось тут є техніка для коворкінгу. Тобто, навіть якщо їм якось лінь тягнути свій ноутбук з дому, чи в них вдома тільки стаціонарний комп'ютер, вони можуть прийти сюди та попрацювати за цією технікою. Відповідно, вони так полегшують своє життя. Тут є стабільно світло, стабільно безкоштовний Wi-Fi і є техніка для вільного користування.
Окрім всього, молодіжний простір доступний і для людей з інвалідністю, адже тут облаштували відповідний підйомник. Організатори вважають, відкриття простору стало ще одним яскравим прикладом, як разом можна робити важливі справи для громади.